Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Люба, люба стала, пташечка злетіла і защебетала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіють. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиваю. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Думо мої дума, ви мої єдині, не кидайте хоч мене при лихій годині.
І ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знать од Бога.